Якось тигриця мама заходилася пекти солодкий пиріг. Вона так старанно розкачувала тісто, що борошно і цукрова пудра літали по всій кухні. Саме тоді ж народилося тигреня Бінкі. Тигриця мама подивилася на нього і спитала: «О, де ж твої смужки? Ох, ну нічого. Ти нам і без смужок любий». Але Бінкі знав, що тигри мають бути смугастими. І він, не гаючи часу, побіг шукати собі смужки. Першим йому зустрівся сержант. На рукаві у сержанта було аж три смужки.
Дай мені, будь ласка, одну смужку,
попросив у нього Бінкі.
Стій струнко, коли звертаєшся до військового,
гримнув на тигриня сержант.
Немає у мене зайвих смужок.
Бінкі побіг далі і побачив чавунну огорожу. Якийсь чоловік фарбував її. Бінкі почекав, поки він закінчить. А коли чоловік пішов, Бінкі притулився до огорожі. Спочатку одним боком, потім іншим. Фарба пристала до шкіри, і він став смугастим. Бінкі кинувся бігом додому, щоб показати мамі свої смужки. Але було дуже жарко, припікало сонце, і фарба почала танути і стікати зі шкіри на землю. Тож згодом у Бінкі знову не залишилося жодної смужки. І тут він зустрів зебру. Бінкі завмер від подиву. Скільки смужок тільки на одній спині! Це ж несправедливо! Він сів і гірко заплакав.
Чого ти, малий? Запитала його зебра.
Чому я Не смугастий.
О, бідолашко, сказала зебра і лагідно лизнула тигреня. О, а на смак ти нічого. Приємний. І вона лизнула його ще раз. Ой, солоденький, як пиріг. Вона лизнула його ще і ще, як раптом на спині у Бінкі одна за одною з'явилися чорні смужки. Він прибіг додому до мами і закричав:
Мамо, дивись, у мене смужки.
О, дійсно, зраділа тигриця мама. Ну, хто б міг подумати? Мабуть, це цукрова пудра і борошно засипали твої смужки, коли я готувала солодкий пиріг. Тигриця мама була дуже задоволена і запросила зебру на чашку чаю. До чаю зебра отримала оберемок сіна, а Бінкі – шматочок солодкого пирога.